Но за океаном з'явився шоумен. Покруче Путіна. Ну, хіба що Зеленський може якось там з ним змагатися. Якому в радість ходити і пальці загинати. І він його почав лякати ВПО. А він глибоко переконаний, що сильніше Америки в світі країни немає. І для нього особистою образою є те, що його пробують лякати, Трампа. Пам'ятаєте, як по ньому стріляли? Що було в першу секунду після того, як Трамп був поранений, куля там пройшла біля вуха? Він піднявся і так далі. Тому найгірше, що міг придумати Путін, це спробувати демонструвати свої мощі. Коли Трамп каже про наш флот, і самий потужний в світі, всі починають згадувати візит. Пам'ятаєте, був такий авіаносець адмірал Кузнєцов.
Да.